Швидкість утрати незайманих лісів у тропіках торік зменшилася на 9%, як порівняти з 2022 роком. Такого висновку дійшли дослідники Всесвітньої лісової варти. Однак вони зазначають, що масштаби знищення досі високі. Торік світ утратив близько 37 тисяч квадратних кілометрів незайманих тропічних лісів. Це дорівнює площі Швейцарії чи американського штату Меріленд. Тоді як в одних країнах темпи вирубування лісів сповільнилися, в інших вони прискорилися.
And this year we found really significant decreases in primary forest loss in Brazil and in Colombia.
Цього року ми виявили, що швидкість зникнення незайманих лісів у Бразилії та Колумбії значно сповільнилася. Але, на жаль, цього недостатньо, щоб фактично знизити загальний рівень зникнення лісів.
But unfortunately, those decreases weren't enough to actually reduce the overall rate of forest loss in the tropics.
У Болівії, Нікарагуа та Лаосі ліс почав зникати швидше.
Decreases were counteracted by
Бразилія, Демократична Республіка Конго та Болівія очолили рейтинг тропічних країн із найбільшою втратою лісів. І це попри те, що вирубування в Бразилії вдалося зменшити на 36%. У сусідній Колумбії втрата лісів зменшилася на 49%. Президент Густаво Петро зробив охорону довкілля ключовою частиною мирного процесу зі збройними угрупованнями, що діють у джунглях. Знищення лісів у Демократичній Республіці Конго трималося на відносно стабільному, але високому рівні – приблизно 5 тисяч квадратних кілометрів щороку. У Болівії третій рік поспіль були рекордно високі втрати незайманих лісів – 27%. Це пояснюють пожежами та вирубуванням лісів під поля. Загалом вирубування лісів у всьому світі збільшилося на 3,2%. За цим показником лідирує Бразилія, Індонезія та Болівія. За ними йде Демократична Республіка Конго. А втрата лісового покриву загалом збільшилася на 24%, здебільшого через масштабні лісові пожежі в Канаді.